Вітаю, друзі! Вітаю з вами Тетяна Дугельна, психологиня, метафізик з Києва, з України. І сьогодні у нас дуже малесенький формат, дуже малесеньке заняття, таке, знаєте, експрес. Як завжди, я присвячую всі наші відкриті уроки з нейромалювання і взагалі всі свої курси, всі свої заняття перемозі України і відновленню миру на землі. Тож слава Україні! Слава Україні, звичайно, наші два олівці, як наш прапор жовтий тут у нас. І ось подивіться, будь ласка, ось такий малесенький блокнотик в мене, малесенький, взагалі, як швидка нейродопомога. І ми сьогодні з вами будемо малювати емоцію. Давайте ви зразу, поки ви доєднуєтеся, я перерахую емоції, які ви можете сьогодні взяти в роботу. Це можуть бути будь-які тривоги. Тривога про майбутнє, тривога про те, що щось може статися, якесь очікування чогось неприємного. Це можуть бути страхи різного плану за себе, за інших, за здоров'я, за втрати, за те, що ця війна ніколи не закінчиться і так далі, і так далі. Це можуть бути образи на себе, на інших. Це можуть бути роздратування, це може бути гнів, це може бути агресія. Я, наприклад, буду сьогодні малювати роздратування, бо я відчуваю, що в мене такий, знаєте, дуже великий вже е, ну, всередині комок, бо я хочу робити більш такі творчі якісь проекти, а мені приходиться займатися, так би мовити, такою рутиною. Тому я буду малювати роздратування, я собі таке вирішила, і я тому заготувала, бачите, які собі вже зразу олівці, палітра блакитно, синьо, фіолетова і трохи жовтого. Чому? Тому що синій колір максимально такі активні емоції, як агресія, як гнів, максимально пригнічує і заспокоює. Тож, якщо ви готові, ставте, будь ласка, в чаті сердечко або одиничку, і ми починаємо. Починаємо дуже швидко, дуже е, якби ефективно будемо працювати. Я буду працювати сьогодні синім лінером, мені дуже хочеться синього кольору. Я розумію, що це максимально такий ефективний буде колір для трансформації того, що зі мною зараз відбувається, і тому зараз буду ось таким працювати. Є.
Візьміть, будь ласка, будь-який лінер, яким ви будете працювати, подумайте про ту емоцію, яку ви будете зараз викидати, видихати на свою, на свій аркуш. Можливо, ви візьмете аркуш більший, але я вам пропоную будь-який аркуш маленький. Візьміть маленький формат, щоб ви дуже швидко змогли відчути, як зразу стає легше. Тобто А п'ять формат, прекрасно, половинка від А шість, да, одна четверта частинка від А чотири. Тобто ви розділяєте А чотири на чотири шматочки, якщо у вас такі великі листочки. А це А п'ять формат, малесенький блокнотик в мене такий для швидкої нейродопомоги. Так, в мене роздратування, я сержусь, я згадую сьогодні, ось буквально там півгодини тому я розмовляла, в мене було таке роздратування в голосі, і зараз таке якби підвищений такий навіть голос, гол-, я голосно розмовляю, дуже швидко, і ось я відчуваю, ви думаєте про щось своє. І ось дивіться, що я роблю, я на один, два, три роблю ось такий ем, викид. Тобто один, два, три. Слухаю себе. Легше? Ну, таке. Я ще хочу. Фу, от тепер мені вже легше. Тобто я роблю, ну, один або два рази викид, емоційний викид на листок. Просто будь-яку емоцію, яка вас турбує, ви можете викинути на листок паперу. Якщо ви це зробили, поставте мені, будь ласка, зараз в чаті одиничку. Перший, е, е, перший е, етап ми з вами пройшли. Ось він, викид, ось моя емоція. Ось вона, яка цікава в мене тут. І я дивлюсь на неї зразу і дивлюсь, що в мене тут вийшло. А в мене вийшло ось тут, ось тут. Ось я зараз наведу, і ви побачите, в мене є майже коло. І от я вам пропоную зараз подивитись на свій викид, і якщо у вас десь є коло або щось овальне, от його взяти і обвести. І в мене тут майже коло. О, я його обвела. Якщо ви знайшли десь коло або овал на своєму викиді, обведіть його. Я провела по тим лініям, які в мене вже були, і довела ще, щоб в мене майже коло. Ну, от воно майже ідеальне. Якщо ви це зробили, поставте, будь ласка, циферку два в чаті, і я буду розуміти, що ми рухаємося далі.
І я зараз слухаю себе, в якому стані зараз я. Мені хочеться тихіше говорити, це добре. Тобто в мене вже мої, моя емоція під моїм контролем. Бачите, вона скруглилася і вона вже має таку більшу е, ну, концентрацію в центрі кола. В мене найбільша кількість ліній. І я можу зараз вже дихати спокійно. Якщо у вас пів кола або тільки шматочок кола, то подивіться, де у вас найбільше зараз ліній на вашому викиді, і просто обведіть коло. Просто обведіть коло. Тобто, якщо ви не можете знайти, як в мене тут майже воно з'явилося зразу само по собі, то ви просто наведіть там, де найбільша концентрація. І зараз я дивлюсь, де в мене висячі лінії. Ось в мене висяча лінія, я її підхоплюю і проходжу нейролініями, вивожу за межі листка. І я всі-всі висячі, ось в мене вушко тут висяче, і я нейролініями все, що в мене провисає, вивожу за межі листочка. І ось тут в мене ще є, ось таким чином. Все. І ми починаємо скругляти. Ми починаємо все скругляти. Дивимося, які у нас є тут фігурки. І швиденько, швиденько, швиденько все скругляємо. Робимо просто із цього е- викиду гарненьку, гармонійну картинку. Знаєте, мені навіть хочеться взяти ще товстіший лінер, щоб він швидесенько, швидесенько мені дав результат. Але нічого, це також гарно пише. Такий свіженький, новенький. Я ним ще не малювала, він взагалі новесенький. І ось я ним зараз швиденько-швиденько скругляю. Будь ласка, всі, хто вперше на цьому занятті, повторюйте за мною, там, де перетини ліній, там треба зробити скруглення. В нейромалюванні скруглення – це основний інструмент. Наша підсвідомість будь-які рівні лінії сприймає як конфлікт, як напругу, як те, що нас просто нервує. А ми зараз з вами що зробили? Ми з вами взяли і вивели свою емоцію швидесенько-швидесенько на аркуш паперу, взяли її в обійми колом. В кого не вийшло коло знайти зразу на викиді, домалювали собі коло. Коло – ідеальна гармонійна фігура. Коли у нас з'являється коло, Наша психіка е, сприймає, що все добре, що у нас все виходить добре, що у нас все гармонійно, і тоді наша, наша з вами, а, наша підсвідомість, вона сприймає ситуацію, яку ми промальовуємо, як щось дуже хороше. Ось все-таки я перейшла до більш такого товстого, бачите, лінера. Мені захотілося більш таких товстіших скруглень, більш потужних ліній. Подивіться, бачите, що я роблю? Я взяла і почала просто е, це коло, яке в мене включило всі мої, весь мій викид. Ось він. Ось воно, це коло, яке контролює мою емоцію. Ось воно. І я швиденько-швиденько все скругляю. Бачите, взяла е, такий більш товстий лінер, і мені це вже більше подобається. От тому е, варто все-таки собі такі, знаєте, купувати е, різної товщини, а цей ще лінер, він ще такий, як пензлик. В нього носик такий м'якенький. І ось такі дуже швиденько виходить таке скруглення. Якщо мені захочеться тонших ліній, я їх доведу потім додатково. Ну, це вже можна робити, якщо захочеться ще попрацювати. Нагадаю, що ми зараз з вами працюємо з кожен, кожен своєю емоцією, негативною емоцією, яка заважає вам зараз найбільше. То ви подумали про емоцію, яка вам заважає найбільше відчувати радість життя, контакт з життям. Емоції – це наша, наше паливо для життя. Тобто, якщо людина перестає відчувати емоції або відчуває лише негативні емоції, то її життя автоматично починає сунутися в сторону депресивного стану. Зараз я вам хочу сказати, що дуже багато людей перебувають в депресивному стані. І ці депресії мало ким якби ідентифікуються, тому що нам здається, ну це ж нормально, коли всі зараз там знаходяться, наприклад, в стані тривоги, або в стані страху, або очікування якихось неприємностей. Вітаю всіх, вітаю, хто долучився. Ми беремо з вами емоцію, яка найбільше нам заважає зараз відчувати радість, відчувати щастя, відчувати контакт з ем, життям. Робимо просто емоційний викид, потім шукаємо е, в, на малюночку обов'язково коло. Якщо коло не можете знайти, то просто домалюйте коло там, де найбільший перетин буде ваших ліній. І швиденько-швиденько берете навіть товстенький такий лінер і все-все скругляєте. Швидесенько, швидесенько. Тобто ми з вами не робимо такого, у нас не довга практика, а швиденька, така швидка собі нейродопомога. Швидка, щоб якщо раптом ви відчули, що вас там десь щось, знаєте, як то кажуть, вивело з себе, ви подивилися якусь новину, поспілкувалися з кимось, і ви відчули, що ось у вас просто не вистачає зараз ресурсу е, тримати себе, як то кажуть, в е, якомусь збалансованому стані. Обов'язково взяли і на малесенькому форматі зробили викид, все скруглили і отримали результат миттєво. Ось в мене вже все скруглено. І ось така в мене куля, просто космічна куля якась вийшла. Мені дуже подобається, і я беру, і що я роблю? А я хочу, щоб вона в мене була така більш ніжна. І що я роблю? А я із цих місць, де в мене є нейрончики, я просто проведу трохи тонесеньких ліній. Таких собі тонесеньких ліній. Я хочу, щоб в мене моя кулька почала дихати. І я собі доведу ось таких ліній. Мені хочеться більше ось такого. Де, де, ще сюди.
Чи хочу я всередині? Не хочу, не хочу. Все. Поки що досить мені ліній. І я починаю інтеграцію, і я хочу зразу взяти, звичайно, свій улюблений фіолетовий колір. Фіолетовий колір для мене завжди символізує те, що я, те, що зі мною відбувається, воно дає мені певний е, такий, знаєте, духовний досвід. І якщо я малюю фіолетовим, інтегрую фіолетовим, то в мене завжди зразу-зразу покращується настрій. Ось такий у мене тут фіолетовий. І поки тут фіолетовий промальовується. Так, чи все ви встигаєте, чи все у вас добре виходить? Поставте мені, будь ласка, циферку чотири, ті, хто вже також пройшов, пішов до, до інтеграції, хто вже вводить колір. А я тим часом захотіла ось сюди, у мене тут якась така була краплиночка, мені захотілося сюди домалювати кульку. І дивіться, і я сюди хочу домалювати кульку. Я почала вводити колір, і мені захотілося ще довести кульок. Справа в тому, що коли вам хочеться, коли ви працюєте з емоціями, вам хочеться довести ще якихось округлих форм, це говорить про те, що ваша підсвідомість, ваша психіка зараз почала вже балансувати і гармонізуватися. І це дуже добре. Тому я зараз довела, бачите, тут кульку, у мене тут кулька ще вийшла. Так. Які кольори, гар... хороше дуже питання, дуже добре гармонізує тривогу жовтий колір. Дуже добре, коли ви, якщо ви працюєте з тривогою, то дуже-дуже добре працювати жовто, коричнево, таким трохи помаранчевим, таким пастельним, жовто, ось туди, в охру таку, жовто-охряні кольори при тривозі. Якщо ми говоримо про сумніви, то добре дуже, е, якщо образи, сумніви, блакитні кольори. Якщо ми говоримо про е, страхи, то можна додати активних, наприклад, кольорів. Ну, наприклад, там е, жовтий, е, можна брати е, червоний, щоб активувати себе, можна брати такі е, вогняні кольори, але а взагалі-то, коли ми говоримо про взаємодію з е, енергією страху, то це завжди про те, що вам не вистачає активності, що вам не вистачає саме ось таких вогняних кольорів, і ними можна працювати також з енергією страху. Але так як страхи бувають різними, то е, треба і підбирати інтуїтивно будь-які е, кольори, які вам е, заходять, ось вони всі, всі, всі будуть актуальними. Так. Ще, ще, можливо, ще у когось є якісь питання. До речі, хочу е, вам, мої дорогі, запропонувати, е, дуже хороший у мене є курс «Ефективна е, психологічна самодопомога». Він у запису. Він про роботу з п'ятью базовими емоціями. Е, там я даю багато, як психолог, рекомендацій, як працювати з тривогою, як працювати з... Причому не тільки в стилі нейромалювання, там один нейромалюнок ми п'ять уроків малюємо. Одне дерево емоцій, всі п'ять уроків, там п'ять уроків по два з половиною, по дві з половиною години. І я розбираю на цьому курсі п'ять основних емоцій, із яких виростає взагалі все дерево емоцій людини. Ось сказала, буде синє, подивіться на цю людину, намалювала синє, бачите? Ось так от, приготувала собі сині кольори, трохи фіолетового і пішло в жовтий. От, і м, цей курс, на нього є посилання під цим відео і є в чаті посилання. Цей курс дуже хороша інвестиція в себе, так би мовити. Ви, якщо його пройдете, ви зможете дійсно справлятися з хронічним стресом. Бо дуже багато людей зараз не розуміють, наприклад, як збалансувати е, свої емоції, які просто реально просто, ну, потужно накривають. Хтось відчуває, що він впадає в панічні стани, панічні атаки і не готовий йти до психолога. Я записала цей курс, він в мене є от в академії, для того, щоб ви могли почати принаймні працювати самостійно спочатку з собою, а потім вже з'ясувати, і я там, до речі, говорю, в яких випадках вам треба вже розуміти, що вам треба допомога спеціаліста. Ось така в мене куля космічна виходить, і я таки все-таки їй дам ще, так як я собі планувала, хочу синього, але певного кольору. Ось такого хочу синього. Хочу синього, але такого, знаєте, на грані з фіолетовим. Все-таки хочу синього сюди. І... Так. Е- якщо раптом у вас є питання, я буду рада вам на них відповісти. Будь ласка, задавайте питання, тому що на сьогоднішній день, коли ну, дуже-дуже багато дійсно у людей є питань до психологів, але не завжди ви знаходите ну, можливість або не знаходите сміливість їх задавати. До речі, знову ж таки, під цим, під цим відео є посилання на мій телеграм-канал «Психологія та розвиток», і там ви можете через форму задавати мені питання різні, актуальні, ну, користуватися там різними корисними матеріалами, які ми викладаємо, а також і ем, в тому телеграм-каналі отримувати різні такі додаткові е, якби, підтримки. Тож, е, як ви себе почуваєте, які у вас зараз емоції, як, як ви взагалі? У мене, наприклад, все вже добре. Я вже готова до наступного заняття. У мене, до речі, зараз буде заняття вже на моєму курсі закрите. У мене йде зараз курс «Архетипи жіночого життя», нейрокурс. Вчора вибило світло за містом, ми були за містом, вибило світло, і, звичайно, я не змогла закінчити курс. Ми якраз малювали стихію, стихію води, вивчали богиню Дану на цьому курсі. Це дуже цікава богиня, богиня стихії води в слав'янській В слав'янській міфології. Ми взагалі на цьому курсі вивчаємо стихії через слав'янську міфологію. І от ми вчора так з дівчатами гарно, як то кажуть, попрацювали, що навіть дощ і, і гроза вибили нам світло. І ми сьогодні будемо закінчувати заняття. От зараз після заняття з вами я піду до своїх дівчаток, до своїх богинь. Тому якщо хтось раптом і я хочу, то ви завжди можете також долучитися до моїх курсів, задати свої питання, прийти в телеграм-канал і там задати питання, як, як попасти, в який курс, що, що би ми вам рекомендували, тож, будь ласка. Але зараз я все-таки вам всім, хто прийшов на цей урок, я всім рекомендую звернути увагу саме на курс «Ефективна, ефективна самодопомога емоційна», тому що коли ви можете собі допомогти, швиденько трансформувати всі свої емоції, зробити їх, скажімо, зробити їх своїм ресурсом, то ви автоматично зовсім по-іншому відчуваєте своє життя. Тож, мої хороші, я завершила, як ви, так як я і хотіла, щоб ми встигли в півгодинки. Ось в мене така робота. Я сподіваюся, що і у вас вона вийшла. І зараз я сюди ще введу лінії поля, і буде, і буде кінець. Так, лінії поля в мене підуть ось сюди сьогодні. Ось такі в мене лінії поля. Лінії поля обов'язково, обов'язково дадуть цій роботі ще додаткову енергію. І сюди, ну це воно по-іншому не могло бути, звичайно. Ось таким чином. Так. Ще раз повторюю, це була дуже швидка практика. Практика на те, щоб ви могли на маленькому форматі, заведіть собі малесенький такий скетчбук, малесенький, А п'ятого формату. Коли ви відчуваєте, він, він у вас є в карманчику, да? Ось в мене тут є такі вже почалися роботи, бачите, тут я працювала із страхом, Тут в мене ще є робота, я працювала також з певними, ну, на, на, двому, на двох листочках в мене була робота з емоціями образи. Тут в мене я гармонізувала свою, свої тонкі оболоночки. Тобто то, що я швиденько дуже хочу зробити, я от роблю в цьому блокнотику, і він в мене такий, знаєте, як то е, карманний. Я також вам всім пропоную постійно працювати над собою. В стилі нейромалювання завжди працювати дуже приємно, дуже круто. Хочу, щоб ви були всі щасливі, хочу, щоб ви всі відчували, що ось-ось уже скоро прийде в Україну обов'язково перемога. Я точно знаю, я знаю, я вірю в це. І хочу, щоб ви вірили також в це. Також запрошую вас на мій курс «Ефективна психологічна самодопомога». Нехай ваші емоції стануть вашим ресурсом і допомагають вам жити, а не заважають вам жити. Просто, легко зробили викид, зробили коло, намалювали свою гармонійну емоцію. І вона дала вам сили. Тож, з вами була Тетяна Дугельна. Слава Україні і всього-всього нам найкращого.